О Пресвята Царице, Діво Богородице, вища від херувимів і незрівнянно славніша від серафимів, Богом обрана отроковице, поглянь з висоти небесної Твоїм милостивим оком на нас, недостойних рабів Твоїх, що розчулено зі сльозами перед пречистим образом Твоїм молимося. Не залиш нас у цьому багатостраждальному і суєтному земному житті, без захисту і Твого державного покрову. Спаси нас від скорбот, бо гинемо, підніми нас із глибини гріховної, просвіти наш розум, затьмарений пристрастями, вилікуй рани душ і тіл наших. О благословенна Мати чоловіколюбного Владики, вилий на нас велику милість Твою, зміцни нашу розслаблену волю на виконання Христових заповідей. Пом'якши наші скам'янілі серця любов'ю до Бога і ближніх, даруй нам покірність сердечну й істинне покаяння, щоб, очистившись від гріховної скверни, ми сподобилися мирного християнського кінця життя і доброї відповіді на страшному і праведному суді Господа нашого Ісуса Христа, бо Йому належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним Його Отцем, Пресвятим і благим, і животворчим Його Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.